Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Закхеє, скоріше злазь. Сьогодні мені потрібно бути в твоєму будинку. Ось такими словами, як ми тільки що почули, дорогі браті і сестри, із Євангелія, звернувся до цього чоловіка, який, немов дитина, заліз на дерево, Господь наш Ісус Христос. Чому цей чоловік, який був багатим, який був начальником над митарями, якого його Односельчани презирали, тому що він збирав податки на користь іноземній римській державі. Чому цей чоловік удостоївся такої великої честі, що сам Господь захотів бути в його будинку? Навколо Христа постійно був великий натовп. Всі люди жадали від нього отримати хто зцілення. Бідні люди просили у Христа милостиню, і всім Спаситель старався допомагати. Але ось Закхей, він вилазить на дерево лише ради того, щоб побачити Христа. Ось ця безкорисливість, вона саме привабила Христа до нього. І не тільки ця безкорисливість. Подумаймо тільки, от Закхей був по статусу великим начальником, але він не думає про те, що подумають про нього люди, коли він залізе, як хлопча, на дерево. Чи не будуть з нього насміхатися, чи не змінять своє ставлення до нього. Він робить цей крок, не задумуючись над ним. Таким чином, він, не знаючи ще заповіді Христа, він виконує заповідь Спасителя, який каже: хто хоче йти за мною, нехай зрічеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Він уже починає виконувати цю заповідь. А коли Христос приходить в його будинок, то що Він каже? Я віддам половину моїх статків нижчим. Кого чим образив, воздам четверицею. Ось яка чудова переміна відбувається із митарем Закхеєм. Не випадково, дорогі браття і сестри, це Євангеліє завжди читається напередодні підготовчих неділь до Великого посту. А також це Євангеліє читається при освяченні наших будинків, квартир.
Цим самим церква всіх спонукає до того, щоб ми подражали поведінці митаря Закхея, щоб ми так само старалися безкорисно от служити Господу, не ожидаючи нічого взамін від тих людей, які, яким ми робимо якесь добро. Щоб ми так само старалися не звертати увагу на те, що інші люди про нас думають. Не завжди звертати увагу на суспільну думку. Тому що часто оця суспільна думка, вона буває не безпристрасною. Особливо в скрутні часи. Оця суспільна думка, вона часто рухається або якоюсь агресією. В більшості випадків вона рухається гріхами гніву, ненависті, гордості, грошолюбства та іншими страстями. Тому не завжди потрібно слідувати цій суспільній думці. Як каже апостол, якщо би я старався догодити людям, то я би не був рабом Христовим. І не тільки от церква вчить нас в такі скрутні часи не завжди прислухатися до суспільної думки, але і в часи миру і спокою. Сама архітектура наших святих храмів, ризи священників, богослужіння, яке звершується на церковно-слав'янській мові, чернече життя, якому ми стараємося всі подражати, боротьба з пристрастями, довгі і однодневні пости, довгі молитви. Все це покликано нас, закликає нас до чого? Відволікатися від пристрасності до цього світу, з його страстями і похотями, виділятися, відходити від цього світу, який, на думку апостола, во злі лежить.
Ми нині святкуємо також поклоніння верігам святого апостола Петра. А цим самим церква нас навчає, що Слово Боже, воно не в'яжеться. Хоч які би не були скрутні, скрутні часи, але Слово Боже, істина Божа, вона завжди перемагає. Тому, дорогі браті і сестри, незважаючи на все те, що відбувається ось нині, стараємося вчитися безкорисливо служити Господу, Спасителю нашому. Стараємося не завжди слідувати суспільній думці, мати відвагу йти проти холодного вітру світу цього. Будемо молитися за цією божественною літургією, щоб Господь дав силу перемагати цей світ, щоб всім нам наслідувати Царство Боже. Амінь.